Сьогодні ж, першого листопада, також відзначаємо дев'яносто сьому річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. А напередодні, тридцятого жовтня, у Бродах відбулись урочисті заходи з цієї нагоди, які розпочались з формування колони на площі Ринок, а далі урочистої ходи по вулицях Івана Франка, Чупринки до міського кладовища. Тут, біля могили четеря української галицької армії Пилипа Гарділевича, відбулась поминальна панахида із запаленням свічок за героями та покладання квітів. Більше дивіться у сюжеті.
Перший листопад був, є і залишився в українському житті однією з найбільших подій української історії. Саме тоді, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після шести століть іноземного поневолення західноукраїнських земель, виникла національна українська держава, яка стала іменувати себе Західноукраїнською Народною Республікою. То були вони, герої славні наші, рідні наші то діди й батьки були, що життя своє і сили, що найкращі, в подарунок батьківщині віддали. Скільки років відлетіли журавлями, скільки років, наче ріки, відплили, але спомини лишилися між нами, наче сонце нам просвічують віки.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти, зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Духи праведних, скончавшися душу раби Твої, Господи, упокой, сохраняй жизни, яко же чоловіколюбче, упокой Твоєму, Господи, і всі святі Твої упокой молються, упокой душу раби Твоїх, яко ти чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, сошедший во ад, і воздуховодих разрешивый, сам Душу рабів Твою упокой, і нині присно, і во віки віків.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, воля Твоя, яко на небеси і на землі, хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. Не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатної Марії, з тобою благословенна, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса і
Сьогодні ми вшановуємо дев'яносто сьому річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Це державне утворення має велике значення в історичному просуванні українського народу шляхом національної свободи і державної незалежності. Реальне існування протягом восьми з половиною місяців національної галицької державності поставило на практичний ґрунт в українському русі гасло соборної української держави. Досвід ЗУНР підтвердив, що здобути і відстояти незалежну національну державу можливо тільки завдяки напрузі усіх соціальних верств і політичних сил нації. ЗУНР увійшла в історію як героїчна сторінка у боротьбі українського народу за незалежність, за вільний демократичний розвиток. Саме у дні вшанування наших героїчних подій, стоячи на могилах, які стали святими, ми замислюємося, що таке подвиг і хто є героями нашої святої української землі. Відроджуючи велич легендарного минулого нині, ми створюємо майбутнє. У такі визначні хвилини почуття патріотизму об'єднують усіх нас. Тож нехай героїчні сторінки нашого народу, що засяяли свободою в часи творення Західноукраїнської Народної Республіки, завжди надихають нас на плідну і творчу працю, любити і захищати свою державу на благо рідної України. Вічна слава і пам'ять нашим героям, які здобували соборну Україну. Усім зичу миру в державі і миру в душі. Слава Україні!
Героям слава!
Запрошуємо до слова директора історико-краєзнавчого музею Василя Стрільчука.
Шановна брідська громада, сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв, які в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках відстоювали українську незалежність. Вже традиційним є те, що наша брідська громада вшановує це свято біля могили Пилипа Гардзілевича, четаря Української Галицької армії. Хто була ця людина? Це був наш земляк, хоча він народився в селі Синьків Радехівського району, нинішній Радехівський, колись це був Бродівський повіт. Це була територія, яка неодноразово ділилася, але ця людина вчилася у рідному селі, закінчив народну школу, потім вчився у Радехів, Радехові. Під час Першої світової війни, як і багато наших земляків, галичан, він воював на Західному, на Італійському фронті. Коли повернувся з фронту, розпочались події, які ми називаємо перші українські визвольні змагання. Він, маючи військовий досвід, маючи прагнення допомогти Україні створити свою державу, вливається і стає активним учасником цих подій. У перше його був такий обов'язок, він був комендантом жандармерії, тобто такого підрозділу, який наводив порядок у місті Радехові. Це був складний час, було багато різних людей, тобто і треба було контролювати ситуацію, тримати в місті спокій, порядок від мародерів, від е, розбоїв і такого іншого. Згодом він, як керівник сотні, брав участь в боях за Львів. Очолював, був дуже вправним, вмілим сотником Української Галицької армії і показав себе як дисциплінованим, вправним вояком. В травні місяці, отримавши відпустку, він повернувся на короткий відпуск у рідне село. Однак сталося так, що захворів. Захворів, і саме в період травня місяця сюди приходять поляки. Це була армія Галлера, так, яка була підсилена країнами Антанти, тобто Францією, Англією, озброєна, яка ніби йшла на боротьбу з більшовиками, але насправді вона була використана проти молодої української, Західноукраїнської Народної Республіки. І через це українська армія відступала. І таким чином в травні місяці поляки прийшли сюди, заарештували вже Пилипа Гардзілевича, коли перейшов пік хвороби, того що він хворів на тиф. Це була така складна хвороба на той час, від якої вмирало тисячі людей. Але Пилип Гардзилевич її переборов, і коли він почав одужувати, його заарештували, привезли в Броди. І хотіли, як офіцера, старшину, ми говоримо, хотіли його перевести на службу на польській армії. Однак він не згодився, він відмовився. Чому поляки його агітували? Того, що він за віросповіданням був римокатоликом. Він був українцем, але римокатолицької віри, і поляки намагалися його схилити на свій бік. Однак він був вірний присязі, вірний, вірний своєму військовому обов'язку і вірний Україні. Він не згодився, і його присудили до розстрілу. Вирок було виконано шостого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У околицях Бродів біля Піщаної гори. Однак потім українці перевезли його сюди на цвинтар, поблизу могил російських і австрійських вояків, тут військовий цвинтар ще Першої світової війни, і поховали ось на цьому місці, на цьому горбочку. Так сталося, що ця могила довгий час була забута. Її руйнували, плюндрували в період Другої Речі Посполитої. Її розкидали, українська молодь патріотична її прибирала завжди, вбирала перед зеленими святами. Однак, коли приходили на відправу, на поминання, могила була поруйнована, розкидана, розкидані квіти, розсунута земля. Так би активістів, які тихенько вночі приходили і знову ж таки прибирали, переслідувала польська поліція. В радянський час, звичайно, що ця могила була забута і ніхто практично про неї не знав, за винятком старожилів міста Броди. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році це пам'ятне для українців місце було відновлене, було ідентифікована ця могила, знайдена табличка, ще залишки таблички, такої вже заржавілої, але на якому читав, були барви, синя і жовта барви, і читалося прізвище Пилипа Гардзилевича. Також було припущення, що саме в цій могилі поховані інші українські вояки. Ну, поки що ми цього не можемо однозначно стверджувати. Так сталося, що родина Пилипа Гардзилевича, як і більшість галицьких родин, вона була в період тих страшних років, в період Першої, Другої світової війни особливо, порозкидана по різних світах. Брат його виїхав в Канаду, там помер, так і не знав правду, що сталося з Пилипом. Так само і сестра померла в Радехові в сімдесят четвертому році. Ну і довгий час ця правда про долю великого українського патріота, четаря української галицької армії була забута. Ну, однак проходить час, і він ставить все на свої місця. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять Пилипа Гардзилевича, пам'ять сотень тисяч, мільйонів українців, синів і дочок України, які віддали своє життя за незалежність України. Тож слава Україні! Героям слава!
На жаль, всього було в нашій історії і високого, і трагічного. Як ніякий інший народ, українці заплатили за своє право на волю життям мільйонів синів і дочок. Вони гинули по світах за ту ідею, без якої будь-який народ перестає так називатися. Скільки разів розлука і відчай брали верх, коли здавалося, що вже ніхто не порятує народ від загибелі. Однак кожна епоха народжувала нових героїв, готових до самопожертви. Кожен крок нашого національно-визвольного руху скроплений кров'ю української молоді, цвіту нашої нації, які віддали своє життя за Україну. Вклоніться їм за те, що живете. Усім, хто впав за волю, за ідею, і свічку покладіть, де стоїте, щоб святість сяяла над нашою землею. Тож давайте запалимо свічі.